Діти, на дворі весна, місяць березень. З кожним днем стає все тепліше і тепліше. Найпершими прокидаються комахи. Ось декілька комашок я вам підібрала картинки. Пізнаєте? Це комар, жучок сонечко або божа корівка, колорадський жук, оса, муха, бджола. Більшість комах літає. Всіх їх об'єднує схожість за кількістю лапок. Давайте порахуємо, скільки лапок у комара. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість лапок. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тут не видно одну лапку, вона сховалася. Шість лапок у жучка сонечка. Колорадського жука. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Також шість лапок. І, звичайно ж, ось цих комах, які літають з крильцями, також по шість лапок. Шість лапок у оси, шість лапок у мухи і шість лапок у бджоли. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Муха дуже чутлива, в неї тут на кінчиках лапок такі є органи, і вона ними пробує їжу. А ще вона сідає на різні погані спорчені продукти, на різні інфекції і переносить їх своїми лапками. Тому треба ручки завжди мити і овочі, і фрукти також мити, бо на них може сідати муха, в якої на кінчиках лапок переносяться різноманітні інфекції. Ми нарахували з вами шість лапок у комашок. Тому сьогодні лисичка, яку ви вже знаєте, принесла нам цифру шість. Ось така цифра шість. Цифра шість – дверний замочок. Зверху крюк, внизу кружочок. І сьогодні ми дізнаємося, з яких двох менших чисел можна скласти число шість. Всім звірятам лисичка роздала цифри. У вовчика цифра один, у зайчика цифра два, у мишенятка цифра три, у ведмедика цифра чотири, в білочки цифра п'ять. Давайте будемо створювати число шість із двох менших чисел. Ну, ось ти, вовчику, з ким ти можеш створити число шість? В тебе що, одиничка? А у білочки п'ять. Діти, один та п'ять разом буде шість. Молодці, вовчик та білочка. Як ми ще можемо створити число шість? Зайчику, ти маєш число два. З ким ти можеш створити, щоб вийшло число шість?
Із ведмедиком. Так, діти, два та чотири буде шість. Так, мишенятко, у тебе цифра три, вона означає число три. Число три. З ким ти можеш його створити? Сам з собою, але для цього тобі треба ще одна трієчка. Три та ще три, то й буде шість. А ще по-іншому можна створити число шість. Ось у ведмедика четвірочка. Чотири. Скільки ж нам треба додати, щоб вийшло шість? Думаємо, думаємо. Так, допоможе нам зайчик. У нього цифра два. Число два і число чотири також утворюють шість. Ну що, білочко, ти також хочеш утворити число шість? Ти вже створювала, але у вас було один і п'ять, а можна навпаки п'ять та один. І також буде число шість. Молодці, діти, молодці звірята. А тепер перевіримо, чи правильно розмістилися олівці в будиночку. На першому поверсі п'ять олівців та один. Разом шість. На другому поверсі чотири та два. Разом шість. На третьому поверсі три та три. Разом шість. На четвертому поверсі два та чотири. Разом шість. І на останньому поверсі один та п'ять. Разом шість. Ось так із двох менших чисел можна утворити число шість, а потім записати такі приклади. Давайте їх прочитаємо. один плюс п'ять дорівнює шість. Або ми ще кажемо додати два, додати чотири дорівнює шість. три додати три дорівнює шість. чотири додати два дорівнює шість. п'ять додати один дорівнює шість. А покажи нам, лисичко, як же пишеться цифра шість. Ось так треба взяти вказівний пальчик і пишемо, як лисичка показує. Цифра шість, дверний замочок, зверху крюк, внизу кружочок.
Та ти писала пальчиком, лисичка, чи носиком? Носиком хочеш написати? Наведи носиком. Ось так крюк. Внизу кружочок. Цікаво, носик весь в тебе в крупі. А як написати цифру шість у зошиті? Відкриваємо зошит, знаходимо клітинку, писати будемо не носиком, як лисичка, а простим олівцем. Починаємо в куточку, ведемо заокруглену лінію, випуклу, і ось так заокруглюємо животик. Знову пропустили клітинку, ведемо випуклу лінію, заокруглюємо животик, ось так. Ще одну циферку можна тут в мене написати. Опукла лінія вигнута, ось так, так. І заокруглюємо животик. Напишіть, будь ласка, декілька рядочків цифри шість. Дякую всім за увагу!